Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, які відбулися зміни на сайті «Є-Допомога» і як прискорити отримання подачі заявки на виплату допомоги від міжнародних організацій. І, звичайно, покажу, як це зробити практично. Значить, дивіться, коли ви зайдете на сайт «Є-Допомога» міжнародна, то тут, бачите, змінився дизайн і додалася нова опція «Мій кабінет», де ви можете побачити про всі зміни іменно по вас, який у вас статус, як проходять кошти, отримали чи не отримали. Значить, щоб зайти в мій кабінет, натискаєте на мій кабінет. В нього можна зайти тільки через портал ай ді крапка гов крапка ю а. Значить, дивіться, для цього ви заходите на цей портал. І сюди можна зайти за допомогою електронного підпису, якщо у вас є електронний підпис. Якщо, якщо немає, то в опису під роликом я залишу посилання, як зробити електронний підпис, тому що він може знадобитися вам і для інших дій, не обов'язково з є-допомогою. Далі це ви можете зробити за допомогою будь-якого банка, в якому ви зареєстровані, чи то Ощад, чи то ПУМБ, чи то Приват, чи то Монобанк. І за допомогою Дія Підпис. Якщо у вас в телефоні є додаток Дія, то теж можете ви війти на цей сайт. Тобто ви дивитесь, як вам, тобто ви дивитесь, як вам зручніше. Мені зручніше через банк ай ді. У мене є Приватбанк, обираю його і заходжу в свій особистий кабінет. Підтверджую свій вхід, і ось ми знаходимося в нашому кабінеті. Тут можемо подивитися інформацію про хід нашої заявки і інші новини, які будуть іменно по нам від Є-допомоги. І дивіться, тут з'явилося нове вікно, що для прискорення та підвищення шансу на отримання допомоги надайте можливість перевірити ваше місце знаходження. Ось тут ми можемо поділитися геопозицією, і це є той шанс, щоб отримати скоріше ваші кошти. Натискаємо «Поділитись геопозицією». Але це треба робити на телефоні, ділитись геопозицією, тому що комп'ютер чи ноутбук він не відображає ваше місце знаходження або некоректно відображає. А телефон, якщо у вас підключена геопозиція, геолокація, то це можна зробити. Після того, як ви поділитесь геопозицією, то шанси набагато підвищаться для отримання допомоги. Тому що, як я зазначав раніше, що міжнародні організації самі приймають рішення, кому виплачувати, а кому ні. Якщо буде включена геопозиція, то, звичайно, вже ті чи інші міжнародні організації будуть бачити, де більш потрібніша ця допомога. Так що спробуйте цю нову функцію, включіть геопозицію і будемо сподіватися, що це Дійсно пришвидшить шанс на отримання допомоги. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.